Слава Ісусу Христу, брата і сестри! Вітаю всіх друзів. З вами Тавор Чернівський, наша щоденна вечірня молитовна Вервиця за наших рідних і близьких. За неньку Україну, наших лицарів, козаків, воїнство Христове, Небесний батальйон, волонтерів, медиків, рятувальників, ув'язнених полонених, викрадених наших дітей, людей українських, друзів, рідних, близьких, всіх, кого пам'ятаємо, хто в нашому серці, думках, справах сьогодні в день відновлення нашої державності, День Незалежності. Вітаємо всіх і дякуємо нашим найкращим. Пам'ятаємо кожного, пам'ятаємо тих, хто вже з Господом нашим Ісусом Христом, за них особливо молимося, за всіх наших, хто потребує найпершої піки Божої молитви, захисту небесних сил. Нехай Господь, Матінка Божа, оберігає покровом своїм, захищає наше воїнство, яке під Покров Богородиці завжди посвячилося. Всіх часів наше козацтво, лицарство українське і сучасні українські козаки-лицарі, наше воїнство. І віримо, що небесне воїнство також з нами, наші лицарі, які на небесах допомагають тут на землі виборювати правду, справедливість, волю України. Також сьогодні згадуємо День народження. Чудової дівчинки, світлоангелочка Соломії Марії, за яку щоденно молимо за її здоров'ячку. І вінчуємо, вітаємо батьків, всю родину, здоров'я в першу чергу, щастя цій чудовій дівчинці, цьому ангелочку, нехай Господь дарує щастя їй здоров'я, благополуччя, радість для батьків і щастя в нашій Україні. І всіх, кого ми щоденно згадуємо, нехай Господь пам'ятає і прийме нашу молитву. В ім'я отця і сина, Святого Духа Амінь, і в ім'я отця і сина Святого Духа Амінь, в ім'я отця і сина Святого Духа Амінь. А до речі, сьогодні ще звільнили з полону нашого Унівця, який на початку 22-го року, тут, в боях, коли батальйон вів боротьбу за Київщину, був взятий в полон орками. Тою нечистю. І оскільки він був і журналіст, і унівець, його довго тримали, до сих пір не могли його визволити ніякими в різних списках. Ну як тільки не пробували всі способи, тільки зараз, от, перед день незалежності, його підтвердили його звільнення. Це для нас велике свято, для нашої унівської сім'ї. Всіх наших також пам'ятаємо в День Незалежності, День прапора багато в міст, де наші славні козаки Унівці, звідки родом згадували їх, їхні імена, їхні родини. Ну і пам'ятаємо всіх наших героїв, всіх наших українських кращих синів і дочок. В ім'я отця і сина Святого Духа Амінь. Вім'я Отця і сина Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина Святого Духа Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісуса Христа, Боже наш, помилуй нас. Слава Твій, Боже, наш, слава Тобі, Царю Небесне, втішителю душу істини, що всюди єси і все напомняєш. Скарба Дібре життя, подателю, прийди і вселися в нас. Очисти нас від усякої скверни, Спаси, благий душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй Господи. помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй. Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче нащо і сина на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам, провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим минулі, де нас, успокусу, але визволи нас від лукавого. По Твоє царство і сили, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь і поклонімося Цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося і приподім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, по множеству щедро Твоїх, хоча з тебе законня моє. Найпаче обмий мене з беззаконням. Очисти мене. бо беззаконня моє, я знаю гріх мій завжди передо мною. Проти тебе самого я зрешив перед Тобою зло вчинив, то й переве в словах твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це був в беззаконнях, я зачати в гріхах родила мене мати моя, це бо істину полюбив я син невідомий, таємне своє своєвив ти мені. Окропи мене і сопам очищуся, обмий мене і стану білішим від снігу, дай мені почути радість і веселість, зрадіють Кості сокрушенні. Відверни лице Твоє від гріхів моїх. І всі беззаконня мої очисти. Серце чисто утворив мені, Боже, і духа право обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого, Святого не відійми від мене. Верни мені радість, спасення Твого, і духом владичним утверди мене, вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиве до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови Боже, Боже Спасення мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої, відкрий і уста мої, сповістять хвалу Твою. Бо, якби ти жертви захотів, дав би я, та все палення немиле тобі. Жертва Бог від дух сукрушений, серцем сукрушеним і смиреним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські. тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положить на вівтар Твій тельців». Віри в єдиного Бога Отця, усереджителя Творця, неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, світла від світла, Богаістину від Бога істину, уродженого, несотвореного, єдиносущного з отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого Ради, Спасіння, зійшов із небес. І оплатився з Духа Святої Марії Діви і став чоловіком. І був розп'ятий за нас за понтія пелата, і страждавий і був похований, і воскрес у третій день згідно з Пасанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця. І вдруге прийде за славою судити живих і мертвих, і його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворя, що, що від Отця і Сина і сходить, що з отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славими, що хворив через пророків. В єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідає Дне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і на ній повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь, з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Сину, що нас відкупив і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь, Богородице Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила. Христа Спаса і Збавителя душ наших, слава Духу і Святому, що нас просвятив, святій Христовій вірі утвердив нині повся і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородиця, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину! І Святому Духові нині, повся і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Униласкавіший Ісусе, прости нам наші грехи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята і непорочна, зачата, пречиста Діва Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли на все людство полум'я, Своєї любові, тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо, як причиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа, непорочно зачала. Богородице, Діва, радуйся, благодатна, Марія, Господь з Тобою. Благословена між жінками, благословений плід Лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками. Благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила. Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід Лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатний Марія Господь з тобою. благословенна тими жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатний Марія Господь з тобою. благословенна тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Богородиця Діво радость, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вони ласкавіша Ісусе, прости нам наші грехи. Захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребує Твого милосердя, свята і непорочно зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О, Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові, тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцем нашим, не введи нас у спокус, але визволи нас від лукавого. Розважмо, як пречиста Діва Марія, Господа нашого, Ісуса Христа, відвідуючи святу Єлисавету, у лоні носила, Богородице Діва, Радуся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками. благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою. благословенна ти між жінками, Благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна і Марії, Господь з Тобою. Благословена Ти б жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений. Пліт луна твого бо Ти породила Христа.